Здравствуйте, я Володимир Ісаєнко. Перед вами сорт винограду Аркадія, дуже всім відомий, дуже любимий багатьма виноградарями і дуже розповсюджений по всій Україні. У цьому відео попередньому я провів порівняння трьох сортів винограда Аркадії, Бажени і Лору. Хто не бачив, може його переглянути. Посилання для перегляду буде в кінці цього фільму, а також в описі під відео. Майже одночасно з публікацією мого відео у Фейсбуці у групі «Виноград і сад» появилось звернення початківців до більш досвідчених виноградарів. <clears throat> Скажіть, а чи сорт винограду Аркадія сьогодні являється актуальним чи ні? Чи варто його садити? Чи ви можете підсказати якісь інші сучасні нові сорти? Ну і от у цьому відео я зроблю спробу відповісти на це питання. Якщо брати за основу такі характеристики винограду, як строк дозрівання, колір ягід, також розмір грон і ягід, по крайній мірі, щоб були не менші, а також щоб за смаковими якостями ягоди цих нових виноградів повинні бути не хужі, а краще, щоб були кращі, то з таких форм винограду найбільш підходить Біла скала і мускат медовий. Ну, це моя точка зору, а також точка зору Олександра Гергеля. Ми це з ним вдвох обговорювали. Розглянемо в порівнянні характеристики сорту винограда Аркадія, раритетного сорту, і відносно нових форм винограду Біла скала і мускат медовий. Характеристики взяті з інтернету. Виноград Аркадія отриманий більше 30 років тому назад в інституті імені Таїрова. Це науково-дослідний інститут виноградарства і виноробства, який розташований в місті Одеса, Україна. Для отримання сорту винограду Аркадія використовувалась батьківська пара Молдова на кардинал. Форми винограду Біла скала і мускат медовий – це народна селекція, їх отримали Калугін і Опришку, але про батьківську пару нічого не заявили. Таємниця. Що ж поробиш?
Це ранні сорти дозрівання, і, як ви бачите, їх строки майже співпадають повністю. Так, Аркадія 115-125 днів, у Білій скалі 115-120, 115-120 в мускаті медовий. Значить, в Полтаві Аркадію вирощує сусід Олександра Гергеля. Ми знімали відео в нього не раз, і ви оті кадри бачили на початку фільму, це зняті у нього на присадибному винограднику. Білу скалу мускат медовий вирощує також сам Олександр Гергель в місті Полтава. От, а мускат медовий ще вирощує і його сусід. Визрівають ці виногради майже одночасно. Але, на жаль, у мене немає відеоматеріалу, знятого в один рік всіх цих трьох сортів і форм. Аркадію ми з Гергелем знімали в 2020 році, тоді вона в кінці серпня була вже повністю визрівша. Відео знімали 22 серпня. Білу скалу знімали в 2021 році, 2 вересня, також уже ягода була зріла. А мускат медовий в цьому році 4 вересня. Ну, Біла скала і мускат медовий, вони на прищепах. Підщепами являються крупноплідні столові сорти винограду. Ну, гарні сорти, просто немає нового місця для того, щоб посадити кущ окремо, і тому на якийсь рукав прищеплювалась нова форма, Біла скала чи мускат медовий. Так що можна цілком вважати, що визріває і Біла скала, і мускат медовий одночасно з Аркадією. Може, хто вирощує, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо у вас є якась інформація по срокам созрівання в порівнянні з Аркадією. Квітка. Квітка обох статей у всіх трьох виноградів, тобто обоє пола. Сила роста кущів дуже сильна, велика, кущі сильно рослі. Ви бачили Аркадію, який дуже потужний кущ, з нього знімається більше 40 кг винограду. От, це шестирукавний веєр з віддаленою зоною плодоношення. От. Маса грон. Маса грон у всіх трьох виноградів велика. Ну, то, що отримували на Аркадії, то ви ж бачили, там окремі грони можуть бути і 2 кілограма, і більше.
Маса грон винограду Біла скала і мускат медовий в середньому близько 1000 грам. Але ж ви розумієте, що форми нові, недосліджені, ще потрібно над ними працювати, спостерігати, досліджувані. І може так бути, що і максимальна грони будуть також більше 2 кг. Ось так виглядає грона винограду Біла скала, яка виросла і созрівала в тіні. І фото зроблено 1 вересня 2019 року. Ну, а це вже грона, яка созрівала і весь час була на сонці, на краю шпалери. Ось такий загар мають ці ягоди. А на задньому плані ви бачите грони, які знаходяться в тіні листя, і ягоди мають зелений колір. Фото зроблене 4 вересня 2021 року. Ну, а це дві грониці в порівнянні. Можна порівняти. Ягоди за своїми розмірами і вагою самі великі у Білої скали. Так, 12-20 грам або 41 на 26 мм, а самі менші у Аркадії 7-15 грам, 28 на 23. І на цьому фото показано якраз зважування ягід цих трьох виноградів. Ну, вони були зроблені у відповідний час. І як бачите, також це підтверджується і те, що отримано на винограднику у Олександра Гергеля. У Білої скали ягоди самі великі. Колір ягід всіх трьох форм винограду можна вважати майже однаковим. Все залежить від того, де знаходились грони, чи в тіні листя, чи на сонці, і на якій стадії дозрівання. Ну, мускат медовий відрізняється тим, що при повному визріванні колір ягід становиться жовтий. Консистенція м'якоті. Значить, м'якоть м'ясиста щільна. У винограда Аркадія Білої скали більш такі щільні ягоди, їх можна розрізати як яблуко. От. А муската медового м'ясисто соковита. У Білої скали і муската медового ягода хрустка. Смак у Аркадії Білої скали гармонічний, а от у муската медового мускатний з медовим ароматом. Унікальний смак, дуже смачний, мені дуже подобається. Так що, кому мускати не до вподоби, то краще вибрати Білу скалу, а якщо вам більше подобаються мускати, та ще з унікальним медовим таким ароматом, то, звичайно, краще взяти мускат медовий. Цукристість ягід. Цукристість ягід у Аркадії 15-16%, у Білої скали 18-19%. Але у Аркадії і кислотність менша 4,6, а в Білої скали 5,6. Ну, що касається даних по мускату медовому, в інтернеті немає даних таких по цукристості і кислотності, але на смак, що касається солодості цих ягід, то вони майже всі однакові. Ну, по крайній мірі, в той час, коли я їх дегустував. Ви самі ж розумієте, що це ж не в мене на ділянці, на дачі, де я можу в будь-який час і на протязі місяця майже там щонеділі їх смакувати. А коли мене Олександр Гергель пригласив, тоді я приїжджаю, ми засняли відео, зробили фото, ну і провели дегустацію. Ну, моє враження таке, що по солодості вони майже однакові. В цьому році попробуємо і зробити заміри, що касається цукристості мускату медового, а може всіх трьох форм винограду, щоб можна було порівняти. Морозостійкість і стійкість до хвороб. Стійкість до хвороб середня, по даним інтернету. Ну, що касається Гергеля і його сусіда, то виноградники обробляються фунгіцидами, вони не допускають, щоб були якісь хвороби. От, який там виноград десь в кінці липня созріває, значить, за місяць до цього робляться останні оприскування, ну, десь днів за 20 точно, а то й за 30, щоб потім цими хімікатами не травитися. От. Ну, при такому оприскуванні хвороб не спостерігали. Не спостерігали також і розтріскування ягід, і навіть у цьому 2022 році, хоча і літо було все-таки дуже дощове, особливо липень. В мене такі були періоди, що я навіть не зміг поїхати на дачу, оскільки там є проміжок шляху ґрунтовки, яка розкисала, багнюка була, і не міг я проїхати туди. Стійкість до морозу мінус 21, мінус 23 градуса по Цельсію. Ну, ці форми винограду потрібно вкривати на зиму, якщо їх вирощувати в центральній частині України або більш північних районах. За південні я не знаю, може там і інша ситуація, ну а в нас потрібно на зиму вкривати.
Виноград Біла скала і мускат медовий порівняно нові форми винограду. І ще багато чого невідомого, не так як Аркадію, яку вирощують тисячі виноградарів більше 30 років. Але ось подивіться, які в Білої скалі велика ягода. Але обидві форми перспективні, тим паче, що й смак у них зовсім інший. Як для мене, то мені більше подобається і Біла скала з гармонічним смаком, і мускат медовий з тим ароматом медовим, мускатом медовим, можна так сказати, от, який взагалі являється унікальним. Ну, що загального можна сказати, що обидві форми винограду, вони відзиваються на поливи, відзиваються на підкормки. От. І виноградник і у Гергеля, і в сусіда, от, обов'язково поливається по дренажам, капельні поливи обладнані, от, підкормлюються, вносяться як кореневі, так і позакореневі підживлення. Просто так, мабуть, таких результатів і трудно отримати. Бачите, яка ягода Білої скали. Таких п'ятачка майже двоє може розміститися на цій половинці ягоди. Ну і кісточки. Ну, вимірювання цукру показало, що тут 18%. Тобто достатньо солодка ягода. Це заміри були зроблені в 2020 році. Якраз із сигналки ми брали ці ягоди і робили ці заміри. Що касається обрізки, то обрізка довга. Ну, якщо це молоді прищепи, то там воно як получиться, те саме. А так, вважайте, що довжина рукава в місці з стрілкою – це половина відстані між кущами. Так, наприклад, якщо у сусіда Гергеля кущі розташовані на відстані 3 метра один від одного, от якраз уже такий сорт, як Аркадія, там і другі, там Озон знімали, от, інші. То довжина рукава вмісті з плодовою стрілкою 1,5 метра. От. Ну, близько десь старий рукав займає довжину метр півтора і близько метра чи більше метра там займає сама стрілка. Скільки там вічок, скільки получиться, все залежить від тому, яка відстань між вічками.
От, зараз при такій формовці, при такій обрізці, от, ні Гергель, ні його сусід не обрізають, от, на яку-то кількість вічок. Все залежить від сили росту куща. От, і скільки вийде, щоб довжина вот этой лози доходила до половини сусіднього куща. Ну, на цьому все. Який виноград садити, вирішувати вам. Чи то віддати перевагу Аркадії. Кстати, посадочний матеріал дуже дешевий. На цьому все. Дякую всім за увагу. До побачення і до зустрічі в наступному відео. Всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я і щедрих врожаїв.